На Кіровоградщині в Д Т П загинуло шестеро людей, серед них дитина. Як повідомили в поліції області, близько другої години ночі на автодорозі біля села Розсохуватка сталося смертельне зіткнення мікроавтобуса та автобуса. За попередніми даними, загинули шестеро людей, водій автобуса та п'ятеро пасажирів. Серед них є й дитина. Ще шестеро осіб, у тому числі дитина, отримали травми і були доставлені до лікарні. Поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Російські війська атакували один із кораблів військово-морських сил України. Внаслідок удару загинув один військовий, кілька моряків отримали поранення. За словами речника Ем Ес Дмитра Плетенчука, більшість екіпажу вдалося врятувати. Досі триває пошук кількох моряків. У російських джерелах повідомляють, що мова може йти про розвідувальний корабель «Сімферополь». Він був спущений на воду у дві тисячі дев'ятнадцятому році та офіційно ввійшов до складу українського флоту у дві тисячі двадцять першому. Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який облаштував у Запоріжжі схрони з вибухівкою. Ним виявився завербований ворогом пенсіонер із прифронтового селища Приморське.
Як встановило розслідування, фігурант проживав поблизу передової, що дозволяло рашистам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я.
Потім він за інструкцією Еф Ес Бе прибував до обласного центру, де робив схованки з вибухівкою та відправляв їхні координати. До слова, на зрадника ворог потрапив через свого знайомого з тимчасово окупованого Токмака. Згодом агента було передано на постійний зв'язок з його куратором. Тепер чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Гучний удар по ворогу. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в результаті спільної операції бійці ГУР України вразили носія калібрів у Азовському морі. За даними військових, йдеться про малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Саме такі судна Росія використовує для запуску крилатих ракет по українських містах. Вдалу операцію провели безпосередньо в акваторії Азовського моря. Удав завдав серйозних пошкоджень кораблю, здатному нести ракети «Калібр», які не раз ставали зброєю терору проти мирних українців. Змушувала стареньку матір просити милостиню на вулицях. На Одещині правоохоронці викрили жінку, яка посадила свою дев'яностошестирічну матір у інвалідний візок і прикувала її ланцюгом до стовпа, аби та не втекла. За даними слідства, вона постійно контролювала процес жебракування та кількість отриманих коштів, які відбирала і витрачала на власні потреби. Нині жінку викрили, тепер їй загрожує до восьми років позбавлення волі.
Від двадцять восьмого серпня в дію вступила постанова Кабміну, яка дозволяє чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно виїжджати за кордон під час воєнного стану. Як розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко телеканалу «Конкурент Україна», аби цю категорію чоловіків все ж таки пропустили, потрібно мати відповідні документи.
Підставою для пропуску буде, ну, власне, паспортний документ, який дає право на перетин кордону, це закордонний паспорт, а, а також наявність військово-облікового документу. Він може бути в паперовому вигляді або ж в електронній формі. Вони мають однакову юридичну силу.
В інакшому ж випадку чоловіків цієї категорії через державний кордон не пропустять. Близько п'ятої ранку двадцять восьмого серпня Росія завдала удару по столиці. Як повідомив мер міста, загинуло щонайменше восьмеро людей, серед них є дитина. Постраждали понад двадцять осіб, серед них є діти і підлітки. Найбільше руйнувань у Дарницькому районі, пошкоджені багатоповерхівки, приватний будинок і дитячий садок. У Дніпровському районі влучання спричинило пожежу житлової висотки й автомобілів. Вибуховою хвилею також зачепило будинки в Солом'янському та Шевченківському районах. Пошкоджено торговельний центр. До того ж вночі російські загарбники завдали удару по парку потягів Укрзалізниці. Спалахнула пожежа, пошкоджено рухомий склад. В Укрзалізниці зазначили, що працівники перебували в укриттях, тому минулося без постраждалих. Нині ж у столиці працюють рятувальні служби, тривають пошуково-рятувальні операції.